Коба? Я був на мить подумав, що тебе вкро. Гігантський черепахозавр! Звідки він узявся. З прапрадавніх часів і хоче додому. Маупуку, стрибай! Бо опинився серед динозаврів! Не бійся, Я ловлю! Тебе дай ему переоздажено. Кто-то пойду его. Ой, Папа! Ого! Ого! Мы еще в юрском периоде! Как же это круто! О, привет! Давно тут стоїте. Вона застрягла там назавжди. Невідомо де. І навіть невідомо в якому часі. Минуло змінилося. Ми найкращі друзі, навіть якщо між нами відстань у мільйон років. Ще трохи? Добре, масику. Я. Вже! Лечу! Галас джунглів 2. Юрський період. Коба! Швидше, підкинь мене. Ще раз. Скоро у кінотеатрах.